Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинам він мандрує, на тюленів ще полює. Може плавати, пірнати, здобич легко упіймати, а барлоги він не має, в сплячку теж не залягає, дуже теплу шубку має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться. На світ білий ведмежата, і барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий. Але їм все ніпочім, бо для них це рідний дім. Малята, до нас завітав найбільший представник родини ведмедевих і одночасно найбільший сучасний сухопутний хижак – це білий ведмідь. Цей звір добре адаптований до умов свого існування. Його щільне хутро та товстий шар жиру добре ізолюють організм тварини від холоду, а білий колір чудово маскує при полюванні. Завдяки таким адаптаціям білий ведмідь здатний полювати і на суходолі, на морській кризі, а також у воді.
Полярне ведмежатко багато чого знає про зиму і хоче пограти з вами і дізнатися, скільки всього знаєте ви.
Давайте покажемо, як ми вміємо складати речення. Тож перше завдання для вас – складіть речення із двох слів.
Які речення у вас вийшли? У мене ось такі. Зима прийшла
або діти грають. А тепер спробуємо зробити речення з одного слова.
Яке це може бути речення? Це може бути речення зима. Давайте ще раз повторимо. Зима. А тепер ведмежатко пропонує зробити вам речення з трьох слів про ведмедика. Давайте спробуємо. Це може бути ведмежатко любить зиму.
Які ви молодці! А тепер давайте спробуємо зробити з чотирьох слів речення. Які речення у вас вийшли? У мене ведмежатко любить білий сніжок. Або, наприклад, ведмежатко дарує дітям мандарини. А тепер я пропоную вам пограти в гру «Приголосні, голосні». Слова, які будуть починатися на приголосний звук, відправляються до Санти. А слова, які починаються на голосний, відправляються до оленя. Давайте почнемо. Перше слово – трактор. Куди відправляємо?
Так, вірно, малята, до Санти. Наступне слово оса. Куди відправимо? Так, до оленя. Іграшка. Голосний звук до оленя. Подарунок. Так, до Санти. Лисичка. Лисички. Так, до Санти. Полуниця. Теж до Санти. Шоколад. Приголосний. Теж до Санти. Яблуко. Вірно, до оленя. Кішка. Кішка до Санти. Ескімо. Вірно, до оленя. А тепер, малята, пропоную вам відгадати загадки. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма, яка пора, скажіть? Зима, вірно. Розсипає з неба сніг, білим килимом до ніг. Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Це місяць грудень, перший місяць зими. Новий рік розпочинає, зі святами привітає, діток щедрувати водить, на ялинці хороводить. Так, це другий місяць зими, січень. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто, вірно, діти, сніг. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже краплинка, а була вона сніжинка, вірно, малята. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички всі летять до...
Годівнички, вірно. Молодці. А тепер пропоную вивчити з вами скоромовку. Сонячний зайчик спати лягає, з краю подушки світло дрімає, сам прокидається, скочить із хати, сонечку мамі сон розказати. А тепер давайте повільніше. Сонячний зайчик спати лягає, з краю подушки світло дрімає, сам прокидається, скочить із хати, сонечку мамі сон розказати. Малята, для вас завдання вивчити цю скоромовку з батьками. А ведмежатко з вами прощається. До нових зустрічей, малята!